Доброго вечора, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велю- Велика подяка всім бучанцям, бучанському регіону, всім небайдужим людям, які долучилися до зборів. Оці покришки, плівку, е, плівку, е, консервація, шоколад, солодощі, пиріжки, вологі серветки, чай, е, томатний сік, ну, рис, все таке смачнюче. Це піде до наших саперів на передову. Слава Україні! За нами перемога! Подяка від сорок шостої бригади другого батальйону.
Героям слава!